Всім привіт! Доплела одного чобітка. Ну, дивіться, який він гарненький. Получився ось такий. Так, висота його. Висота його дев'ятнадцять з половиною сантиметрів висота. Так. Від підошви до ось цього краю, так, тут чотирнадцять рядочків. З четвертого рядочка йшли на зменшення стовпчики йшли. Так. Потім я, у мене шістдесят два, дві петелечки, так, в мене залишилось. І я плела стовпчика, е, плела лицьовий зворотній бік, щоб стовпчики рівненькі йшли, не з'їжджали в бік. Так, тут стовпчики без накида за дві дужечки, сім рядочків пройшлася, так, сім рядочків ось. Також зворотні, лицьові зворотні рядочки. Подошва. <clears throat> Я вам казала двадцять п'ять, але в мене тут виходить двадцять чотири і вісім. Так, ну тут десять, так і виходить в мене десять. Плела я, орієнтуючи на майстер-клас, але трішечки змінила. Що змінила? Змінила там у майстрині рельєфні лицьові і зворотні стовпчики, всі рельєфні, а в мене ні. Я, це більш ніжніше, то лицьовий рельєфний стовпчик з одним накидом і простий стовпчик з одним накидом. І знов рельєфний лицьовий стовпчик з одним накидом і простий стовпчик з одним накидом. Так. Це що, і, да, і ось тут я змінила, я додала свою, якби, з стовпчиками без накида додала. Так, ну під відео я залишу посилання на майстер-клас, може комусь, комусь потрібно буде. Так, далі я доплітаю другого, е, другого чобітка. Так, мені тут на зменшення стовпчиків залишилось чотири рядочки, а потім я так буду плести так, як і відповідно вже до цього чобітка виплетеного. Так, на чому я зупинилася? Так, на зупинилася я ось на чому. На сумці я зупинилася. Що я хотіла і що в мене не вийшло. Так, ось пішов уже візеруночок, чотири рядочки візерунка пішло так, як я хотіла, після рожевого кольору. Так, жовтеньким кольором. І хотіла жовтеньким кольором ще виплести п'ять рядочків стовпчиків без накида за передню дужечку. Виплела.
Останній рядочок взагалі почав загортатися отак догори. Не сподобалось. Останній рядочок переплела стовпчиками без накида за дві дужечки. Також ні. Ну, розплела повністю, залишила тільки візеруночок. Так. І <clears throat> я проплела стовпчик, рядочок стовпчиками без накида навхрест. Так, і мені поки цей рядочок сподобався, але я хочу тут ще піднятися трішки догори, два-три рядочка, так? Щоб трішки отут було і, і пришити сюди ручки. Так, так, стовпчики, ось дивіться, тут такий візеруночок, стовпчики без накида навхрест. Так, у мене так вийшло. Одну петелечку пропускала, я виплітала в наступний стовпчик без накида, а потім я поверталася в пропущену петелечку і виплітала також стовпчик без накида. І ось так такий візеруночок получився. Ось такий він. Так, цей рядочок поки мені подобається, я його залишаю. Так, ще що, <clears throat> хочу оздобити, виплести квіточку сюди. Оздобити сумочку. Так. Я знайшла квіточку, але вона, вона об'ємна така. Ну, пробую, <clears throat> шукаю, <clears throat> але, але, але я поки, поки в пошуках, поки в роздумах, поки в підбиранні. Думала, що я сьогодні вже закінчу сумку, швидко не вийшло. Тому що я, <clears throat> я ж кажу, тут, тут трішки я зупинилася. Так, я, в принципі, вже, якщо вийде, то я хочу також ще стовпчиками з одним накидом навхрест, а потім ще пустити рядочок такий само стовпчики без накида навхрест. Ну, як він підійде сюди до малюночку, не знаю. Спробую, побачимо, побачу, як вийде. Кажу, побачимо, побачимо. Бо спочатку ж, перш чим вам показати, то <laughs> сама підбираю, дивлюсь, як воно виходить тут. Так, ну і з квіткою, я не знаю, може якісь не квітку, може якісь листочки сюди. Ну, якесь оздоблення сюди хочу, так, воно ніби аж наперед сумочки, ніби як і проситься сюди. Ну, буду думати, буду, буду думати. Ось, ось на чому зупинилася. Так, в сумці у мене тут клубочки, ручки. Так. <laughs> Так що вона така у мене, бачите, і об'ємна, І височенька така. Так що я її ж переплела, то вона була трішки менша. Я потім захотіла, щоб вона ж е, е, вуща була, я захотіла зробити її ширшою. Зараз я цим всім задоволена тут. Так. Тут все, і візеруночок такий мені подобається, все, кольори, все. Але я ж кажу, що ось тут я зупинилася. Так, далі буде цікавіше. Далі буде, а далі буде вже, мабуть, фінал сумочки, так? І фінал буде чобітків. Працюю далі. Хотіла більше сьогодні, но, ну, але, але, ось так. Ну, процес плетіння, процес роботи такий. Я вам щиро вдячна, що ви є. Дуже вдячна. Гарного, причудового настрою вам. Бережіть себе. Ви найкращі. Я люблю вас. Пока-пока. До завтра.